Невидима небезпека. На Прикарпатті за тиждень чадним газом отруїлось восьмеро людей. Серед них троє дітей. Усі випадки трапились у Калуському районі. Загиблих внаслідок цього, каже начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький, нема. Люди одразу потрапили до лікувальних закладів, там їм надали необхідну допомогу, тож наразі їхньому життю нічого не загрожує.
Потрапляючи в кров, сполучається з гемоглобіном та робить його нездатним розносити кисень. Людина гине як від задухи. Після 2 годин перебування в приміщенні, де у повітрі міститься лише 0,1% СО2, можемо втратити свідомість і померти. Якщо приміщення заповнене на 0,5% чадним газом, смерть настає через 30 хвилин, а на 1% через 2-3 хвилини. Втрата свідомості настає поступово та супроводжується знесиленням, що навіть відчувши небезпеку, людина не спроможна врятуватися.
Кількість випадків отруєння чадним газом збільшується з настанням холодів. Серед найпоширеніших причин, які можуть призвести до трагічних наслідків – порушення правил експлуатації газових приладів та недостатня тяга в камерах згоряння. Адже чадний газ не має кольору, запаху чи смаку, і ними легко можна отруїтися. Тож рятувальники наполегливо рекомендують дбати про заходи безпеки.
Під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуйтесь газовими приладами не за призначенням. Наприклад, не використовуйте газову плиту для обігріву приміщення. Експлуатуйте тільки справні газові прилади.
З настанням холодів та опалювального сезону також збільшується і кількість пожеж у помешканнях. Основні причини незмінні – необережне поводження з вогнем та легковажність самих людей. З початку року на Прикарпатті виникло понад 1500 займань. Загинуло 33 людини. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.